Найстрашніша трагедія С Р С Р. Саме так міг виглядати початок цих заворушень. Чому радянська влада так довго приховувала новочеркаський розстріл? Маловідомі деталі і спогади очевидців.
Він не мовчав про це більше двадцяти п'яти років.
Хто насправді стоїть за розправою над мирними протестувальниками?
Потім це використовував Путін.
І чому росіяни із острахом згадуються зараз?
Угадать, в какой точке взорвется социальная ситуация, очень сложно.
Факти тижня відновили хронологію тих жахливих подій, які багато чого змінили.
Не хватает денег на мясо, ешьте пирожки с ливером.
Саме з цієї побутової фрази розпочинається історія розправи в російському Новочеркаську. Тоді, за радянських часів, це був один з найбільших промислових центрів в Ростовській області. Але робітниче місто у червні шістдесят другого запам'ятають ще іншим – трагедію, яка на десятиліття була похована під грифом «таємно». Початок шістдесятих Радянський Союз намагається оговтатися від сталінського терору, але відлига Хрущова виявляється оманливою. Гроші йдуть на армію та космос. Поки совєти підкорюють космос, маси охоплює продовольча криза. Навіть хліб стає дефіцитом. Його продають не більше двох буханців в одні руки.
Давайте не забувати те, що відбувалося на той момент в сільському господарстві через безпосередньо політику Хрущова вже особисто в цій сфері. Це і масовий забій скота, це і ліквідація присадибних ділянок.
Черги за хлібом займають від четвертої ранку, але на всіх все одно не вистачає. Хліб починають випікати із домішками картоплі, кукурудзи чи горохового борошна. В народі його називають «руським дивом».
Но потом все это обернулось бедой, потому что если копать историю, то выяснилось, что вот э, вспахивать целинные земли при тех технологиях, которые тогда были в Советском Союзе, было нельзя.
На тлі цього у травні шістдесят другого радянський уряд вирішує підвищити ціни на продукти, зокрема на м'ясо, ковбасу та масло, на двадцять п'ять-тридцять відсотків і буцімто на прохання трудящих. Новочеркаський електровозобудівний завод на той час одне із найпотужніших у світі підприємств з виробництва електровозів.
Після цього урядового рішення тамтешнім робітникам дирекція заводу оголошує ще одне. Собівартість виробленої ними продукції знизиться. Відповідно, і їхні заробітки також. І це не могло не викликати обурення.
Це регіон Кубані вибуховий, і це, власне, сам Дон. Я скажу, що не змінилось навіть покоління з приборкання Дону після встановлення радянської влади, після закінчення російської громадянської війни.
Хрущов підвищує ціни, а завод втричі норми виробітку. А от зарплати навпаки, такий собі подвійний удар. Робочі збираються на мирний протест.
І тут виникають дві речі, які часто використовували спецслужби, і в тому числі і ті, які переросли в ка ге бе, і потім це використовував Путін. Це те, з чого все почалося. З іншого боку, ми можемо констатувати, що аж такого голоду не було. Тобто, фактично, е, е, тобто межу не було пере, е, перетнуто для того, щоб був би бунт.
І це перша загадка в цій утаємниченій історії. За чиїм сценарієм вона була зрежисована і чому ця трагедія була неминучою. Факти тижня спробують розплутати цей клубок. перше червня. Близько двохсот робітників заводу відмовляються працювати. На їхнє питання, як жити далі, директор заводу недбало кидає фразу.
Не хватает денег на мясо, ешьте пирожки с ливером.
І саме ця фраза стає детонатором. Завод охоплює страйк. Тисячі людей виходять на мітинг. Доведені до відчаю робітники перекривають залізницю та зупиняють рух. На одному з локомотивів з'являється ось такий напис.
Всегда ведь история говорит, что угадать, в какой точке взорвется социальная ситуация, очень сложно, потому что очень много зависит от людей, которые подожгут, которые поведут, которые возбудят и которые, соответственно, создадут кризис.
Схоже, протести охоплюють і інші міста, але те, що відбуватиметься далі у Новочеркаську, приголомшить усіх. Люди йдуть від заводоуправління до міськкому партії, а секретар обкому викликає військових. В місто заходять танки. Стрілянина, яку після замовчать майже на три десятки років, починається прямо на центральній площі міста. І тут перша загадка. Хто ж відкрив вогонь по мирних протестувальниках? Чимало джерел стверджують, автомати військових були заряджені холостими патронами. Але при цьому вісімдесят сім людей отримали поранення і двадцять шість загинули. Історик Василь Павлов впевнений, сторінки цієї трагедії привідкрили, але не всі.
І я чітко знаю, я сам бачив кульове поранення на нозі.
Тобто, наскільки мені відомо, то від холостого патрону не може бути вхідний отвір від кулі калібру сім шістдесят два.
Його дядя – житель того самого Новочеркаська. Хлопцю тоді було десять років, і він на власні очі бачив той розстріл. І не лише бачив, а й сам постраждав.
Він просто, як і ті, дуже багато хлопців споглядали за тими подіями, як він розповідав, вони розсілися на деревах навколо площі, де відбувалися події, і в якийсь момент автоматники дали чергу, і одна з куль йому влучила, він був поранений.
Мітингувальники починають бігти, але постріли продовжуються і далі. Хто саме віддав наказ стріляти і чому радянська влада ретельно ховала сліди цього злочину? До цього ми ще повернемось. Місцева влада одразу починає шукати заколотників бунту. Дяді історика Павлова пощастило.
Мала дитина повернувся додому. Після цього це ж обходили будинки, і ну, дійсно він був поранений, в лікарні швидкої допомоги надали допомогу, забінтували, лікували і сказали батькам мовчати, йому мовчати.
Його батьки, а заразом і всі ті, хто щось бачив чи чув, мовчали аж до вісімдесят дев'ятого року. На ці довгі роки новочеркаські події стали таємницею, що охороняв ка де бе. Свідків і постраждалих змусили підписати розписку про нерозголошення. Понад сотню учасників протесту засудили до таборів, а сімох до розстрілу. А от тих, хто загинув на площі, ховали подалі від сторонніх очей в різних районах Ростовської області.
На свіжо виструбаних е, е, трунах, е, ще, які ще навіть були білого кольору, і що важливо, що трун виявилось більше, ніж загиблих. А деяких загиблих взагалі не було ні в трун, навіть потім, коли згумували, вони просто пропали безвісті, куди ділися ці люди.
Історик Павло Гай-Нижник наводить шокуючі дані. Серед загиблих тоді були не лише робітники заводу, а й діти, хоча про них в розсекречених документах справи ані слова.
Ми знаємо щонайменше про п'ять діточок, які взагалі не брали участь, вони там сиділи на парканах і дивилися.
Історію новочеркаського розстрілу будь-якою ціною намагаються затерти, наче нічого і не було. Аби не було зайвих зачіпок, навіть асфальт на площі замінюють на новий. Але для чого? Зверніть увагу на це фото. Протестувальники в Новочеркаську йдуть на мітинг із червоними прапорами. Дуже схоже на першотравневий парад. Єдина деталь – плакати не проти радянської влади, а конкретно проти Хрущова. То чи дійсно це був несподіваний бунт? Чи може його хтось спровокував? Тоді якими були справжні причини цих жахливих подій?
Алло. Новочеркасск электровозостроительный? Нужно пошуметь. Сделаем.
Саме так міг виглядати початок цих заворушень. Відмашку могли дати по дзвінку з Москви. Адже перший секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Микита Хрущов багато кому не подобався. За п'ять років до подій в Новочеркаську його вже намагалися усунути з посади його ж однопартійці. Утім, учасників змови Маленкова, Кагановича і Молотова швидко розкрили та нейтралізували. Але до чого тут новочеркаська розправа? Це, припускають історики, могло бути ланкою того ж ланцюга.
Они могли поднести спичечку или могли как бы организовать так, чтобы это приняло более такие резкие формы, когда стало бы понятно, что Хрущев, в общем, неадекватно управляет такого рода конфликтами. Это могло быть.
За однією з версій, вигідною ця трагічна історія могла бути нікому іншому, як ка де бе. Саме тому, напевно, деталі того, що сталося, так ретельно приховували.
Це говорить про те, що спецслужби інсценували, скористаючись протестними настроями. Інсценували те, що не вдалося в перший раз скинути Хрущова. І, і весь цей процес, який ми зараз обговорюємо, практично через півтора року з Хрущовим було покінчено.
Але хто ж віддав наказ стріляти в мирних людей? В своїх мемуарах всі партійці високих чинів стверджують, не вони. Слідство почалося лише під час перебудови, але документи досі засекречені або ж знищені. Та історик Василь Павлов впевнений, загадка напряму пов'язана із Хрущовим.
Наказ віддавався по прямій вертикалі. Тобто він віддавався від генерального секретаря Це К Комуністичної партії на міністра оборони. Міністр оборони вже віддавав наказ безпосередньо на місці генералу Плієву, який керував тією операцією.
Та попри намагання приховати сліди злочину, правда все одно спливає.
Повстання повстанням, заколот заколом, а молва людська розносила по всьому регіону і за його місце.
Та й сам Хрущов на тлі зростання народного невдоволення за два роки після подій у Новочеркаську піде у відставку. Від поглиблення продовольчої кризи С Р С Р рятує нафта.
Нашли нефть, все перекрыто было огромными доходами нефти, от нефти нефтедоллары пошли в страну потоком, газодоллары пошли потоком, и можно было ничего не делать.
Але історія в Новочеркаську може повторитися в наші часи. На тлі війни в Україні енергоресурси стрімко дешевшають, а от продукти в Ерефії дорожчають і їх вже не вистачає.
Очередь за кашей гречневой. Все оголодали, смотрите.
Відтак продовольчі бунти можуть охопити будь-яке місто в Росії.
Цей продовольчий фактор якраз, скоріше за все, буде одним з вирішальних.
Як відреагує Кремль, передбачити нескладно.
І тому російський бунт, він безглуздий і нещадний, але громадянам Російської Федерації, національним меншинам і, власне, етнічним росіянам потрібно розуміти, що якщо вони йдуть з протестом, то їм потрібно йти так, щоб після їхнього протесту не залишилось камені на камені на кремлівській владі.
Трагедія Новочеркаська – це не просто сторінка історії, це урок про те, на що здатна авторитарна влада заради самозбереження. І поки в Кремлі сидітимуть спадкоємці тих, хто віддав накази про розстріл у шістдесят другому, такі події можуть повторитися. Питання лише де і коли. Костянтин Павлов, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.